Справу. Так що задавайте питання, ми зараз будемо. Ні, нікого нема зі Львова, хлопці. Ну, принаймні, ви знаєте, там хтось там жабу, тут автомат ходить. Брали собі молодих акторів, і вони дивилися, верніше на животі, спиною зверху, досвід в кіно. Наташа, до речі, така скромна.
Житомирщині, по, значить, Корс-, Корсунь-Шевченківській. Було, хоче врятувати, щоб солдати не забрали одного хлопця.
Сяду на шовнашій волі загиблих друзів імена.
Читаю на шовковім полі мого святого знамена. Усе, що разом пережито, в походах вистраждано все. Я знаю, інші гордовито прапороносець понесе. Я знаю, інші гордовито прапороносець понесе.
Ну що, нормально? Значить, ви йому занесіть. Він працівник такий, що.
Уряд не пішов на жодні скорочення для учасників бойових дій, а кожен учасник антитерористичної операції отримує статус учасника бойових дій і всі відповідні пільги. Крім того, ми підемо на спрощений порядок надання цього статусу саме для учасників АТО, щоб ні в кого із усіляких чинуш не виникало бажання ганяти хлопців по довідках і знущатися над ними замість того, щоб кругом висловлювати їм пошану. Принаймні, я особисто буду тримати це питання на контролю. І, до речі, консолідована позиція всього уряду, що видатки на оборону і безпеку треба збільшувати, як тільки це можливо, і жодних утисків для учасників АТО бути не повинно, і держава повинна за цим слідкувати. Я би їм сказав: тримайтеся, хлопці, і сказав би: слава Україні, тому що ця Україна зараз живе тільки завдяки вам. І якби не хлопці, які зараз на позиціях, які тут сьогодні в госпіталі тяжко поранені, і Новий рік будуть зустрічати тут, у стінах госпіталю, то ворог невідомо де міг би бути, набагато східніше, ніж це має місце тепер. Словом, український народ – це героїчний народ. І справжні герої, герої отут зараз, в госпіталях, на ротації, хто зміг до своїх родин. І маленька часточка, яку може надати їм, ну, світ художній, світ артистів, світ культури – це тепло своїх сердець. От сьогодні у нас була просто зустріч із улюбленими акторами, це не було нічого офіційного, це не готувалося заздалегідь, не було ніяких розписаних ролей. Це імпровізація. І таких імпровізацій я, як віце-прем'єр і міністр культури, ще буду пропонувати в різних містах і місцях дуже багато.